На цьому тижні спостерігалося три температурних рекордів, два рекорди по середньодобовій температурі. Вони відмічалися десятого та одинадцятого липня і становила температура двадцять дев'ять і дев'ять десятих градусів. Також одинадцятого липня був зафіксований температурний рекорд по максимальній температурі повітря. Стовпчики термометрів піднялися до тридцяти семи і п'яти десятих градусів і поки що це найвища температура цього літа. Погоду Кіровоградщини з тринадцятого по п'ятнадцяте липня формуватимуть поля високого тиску. Надходження теплої повітряної маси з тропічних широт зумовить підвищення температури повітря до тридцяти трьох — тридцяти восьми градусів. У південних та східних районах Кіровоградської області очікується надзвичайна спека сорок сорок один. Починаючи з шістнадцятого до двадцятого липня температурний режим дещо знизиться і температури повітря денні становитимуть тридцять один — тридцять шість, мінімальні температури повітря вночі будуть дев'ятнадцять — двадцять чотири градусів. На п'ять днів Кіровоградський обласний центр дає прогнози погоди, але вже сьогодні видно, що до двадцятого липня буде зберігатися така дуже спекотна погода. одинадцятого липня цього року був зафіксований температурний рекорд тридцять сім і п'ять десятих градусів за період спостережень з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сьогоднішній день. Минулий рекорд цього дня становить тридцять шість і вісім десятих градусів і спостерігався він у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Повітря із тропічних широт – це повітря, яке надходило із північних територій Африки, це повітря із Саудівської Аравії, повітряними потоками переносилось по траєкторії до території України.